Кременчук — місто на Дніпрі, і минулого року, і позаминулого року не було навігації. Але минулого року вже казали, що, можливо, саме з літа цього року, 24-го, будуть якісь послаблення, і навігація таки запрацює. Чи вже розглядала обласна військова адміністрація це питання, чи ви вважаєте, що поки війна, воно не на часі?
Це питання розглядалося не обласна адміністрація, в принципі, була розмова на нарадах Міністерства аграрного розвитку. Питання якби розглядається, буде прийнято якесь рішення на масштабах держави, але я думаю, що як і в випадках з мисливством, так само віддадуть на відкуп обласним адміністраціям дане питання. І це питання буде більш всього розглянуто на Раді оборони області.
Ну, яке ваше бачення?
Бачення в умовах Кременчуга і Полтавської області ми не являємося фронтовою якоюсь там прифронтовою територією, тому, в принципі, навігація може і працювати, але треба зважати на безпековий стан і як ця навігація буде заважати чи не заважати діям військовим. От якось так.